Івано-Франківськ очима дітей. Чотири десятки учнівських робіт представлено на виставці «Моє місто». Їх автори – вихованці місцевої художньої школи. Оригінальні картини школярі присвятили 353-й річниці Івано-Франківська.
Роботи виконані в різних жанрах. По-перше, це є графіка, по-друге, живопис, десь в плані декоративного мистецтва, і де є певні роботи, які виконані методом колажу. Тобто на даній виставці предоставлені роботи різних технік.
Тема минувшини і сучасності міста завжди захоплює дітей, кажуть викладачі художньої школи. Особливо їм подобається вигадувати нові нестандартні мистецькі образи, а наставники політ творчих фантазій не обмежують. Так з'явилося унікальне місто на дереві, ратуша у магічній кульці і казкове місто Анни Кришталюк. На картині юна художниця зобразила власні мрії про ідеальний Івано-Франківськ.
Я хотіла передати, щоб місто було красиве, щоб воно було чисте, щоб було багато кольорів. Ну, я навіть інколи бачу своє місто таким.
Дитина хоче більше фантазувати, вона не хоче якихось рамок, і тому дозволяється, тільки підправляється, щоб воно було красиво, технічно. Дитяча робота, вона завжди тим пам'ятається, що вона така приємна і добра.
У реальному світі бракує казкового добра, стверджує Христина Савчин. Тож рідне місто зобразила під покровом янгола-охоронця, який оберігає Івано-Франківськ та його мешканців.
Від всякого зла, поганих вчинків.
Під час виставки «Моє місто» усі присутні мали змогу опанувати художній розпис на тканині. Викладачі давали майстер-клас, юні обдарування створювали весняний малюнок на полотні. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.